Привіт! Я вирішила піти на річку. Перший раз в цьому сезоні. Може, скупаюсь. Фух, зараз не знаю, пройду я там, у нас крапива. Зараз будемо дивитися, що там з водою, що там, як можна ли там пройти. Тут проходжу, це у нас перший цей канал. Ну, це відводний канал. Багато води в цьому році. Кропівка така вже. Ну, пройти пройшлась я тут, бо <laughs> колись в мене був випадок, було теж так холодно, щось я на річку не ходила, не ходила. Коли приходжу, а тут все в траві. І я ж знаю, що мені треба цей мостик, я попросила сусіда, щоб він мені скосив. І він прийшов, і я його послала, <laughs> він туди, туди пішов. Скосив не в ту сторону, бідний. Да. Це таке було в мене чудо. Так, ну отак от я тут проходжу. Я колись, в мене є відео, я розповідала історію нашої річки. Це була дуже велика ріка аж до будинків туди. От, а потім меліорація її знищила. Мій батько, до речі, працював. Я вже це все розповідала. Ні, ну тут ще можна якось пройти, але ми завжди тут косимо. Бо для мене вода — це все. Річка для мене — це все. Якби в мене тут не було річки, я не знаю. Ну тут ще в нас оці падлюки, злюки бобри. Бачите, ходи роють, риють. От. Ну і в минулому році так само було. Далі не, не пішли, не пішли вони. Отам у них льошки їхні. О, бачите, льошка. Отут вони розважаються. Ну нічого, вже я прийшла, все. Вже я до вас, хлопці, прийшла. Нормально, що я прийшла. Нема ще такої трави, тому чудово. І виходжу на наш помост. А це моя річка. <laughs> Хто знає, хто мене дивиться, вже все посохло. Була, мабуть, тут вода в цьому році дуже висока. Тут все було в воді, мабуть, я бачу, що було. Але вже вода все. Вода впала. І, до речі, дуже сильно. Ну, як сильно? Мені скупатися мені хватить, поплавати мені хватить. Да, вона не така чиста, як там хотілося б. Ми я завжди її чищу. Потім наростає такі там зелене таке. Ну, як водорості ці всі наростають. Я все на собі виношу, все вичищаю. Це моя купальня. Бачите, в мене тут, ну, в мене все, я вже показувала це не один раз. В мене тут ліжачок є. Отак ми закриваємо його на зиму. От, потім принесемо сюди, в мене такий поролон є. Оце я тут, це мій пляж особистий. У мене там мило, мочалка, все є. Я тут миюсь, купаюсь завжди. Зранку просинаюсь, одразу бігу, біжу сюди.
Це мій басейн. От, і я тут миюсь, купаюсь, все. Це для мене моє життя. Все чудово, все на місці. Зараз буду, мабуть, відкривати купальний сезон. Все, я вже покупалася. Вода холодна, от, але вже втриматись неможливо, я проплила непогано. Освіжає. Ну, ночі зараз ще холодні, тому <laughs> так, не, не посидиш у воді. У нас завжди, до речі, тут холодна вода, там якісь б'ють ключі ще, навіть в спеку тут така вода. Ні, ну буває дуже приємно і можна виплавати тут годинами. От. Ну, зараз ще, звісно, так, знаєте, живенько дуже. <laughs> Залізла, проплила туди-сюди і вилізла. Зараз ще раз. Але це повертає до життя. Якщо втомився, це просто пішов, проплив і знов повертаються сили. Дуже тут і красиво ж тут. Бачите, ліс який, яка природа чудова. Оце нещасна ця малесенька річечка, це наше щастя. І кажу, це особиста моя річечка. Тут нікого ніколи немає. От я тут навіть без купальника завжди так, голяком. І чудово. Отак. Бобрів не видно. Бобри побачать мене тут голод. Здуріють. Виловила тут нових яких жителів. У нас тут, у нас тут водяться п'явки. Там малесенька п'явочка. І це щось таке, я подивилася, ось там вони на цій, на сходах. Щось там, думаю, як правило, там ці равлики. А це я думаю, що це таке? І це вирішила, значить, його достати. Це мені нагадує, в дитинстві ми ловили рибу, називалося оце ошитки. Ви такі знаєте? Ошитки. Це такий черв'ячок, бачите, він сидить, тако, це вже я розламала його так, розкрила в такому будиночку. Сидить такий черв'ячок. До речі, до нього, на нього, я знаю, це був такий дефіцит, ці ошитки, їх добували. А ми дуже любили в дитинстві ловити рибу. Я дуже любила, ми всі, у нас прям там була компанія, ми там дачу знімали. От, і оце ошитки, мені здається, що це вони. Як ви думаєте? Оце таке, отакий черв'ячок. Оце він тут в доміки такому, в будиночку такому сидить. От, оце половить би рибку. Я, до речі, бачила тільки, що плила, плила рибка.
Е, Колись тут у нас дуже багато було риби, ну і тут такі, знаєте, ці м, червоні такі, як вона називається. Я не знаю, як вона українською. Краснопірка вона. І така верховодка. Це таке, таке в нас водиться. Ще в нас водиться м, окунь. От. Ну, була риба, а потім щось вона зникла. Я не знаю чому. От. Ну, я кожен рік приходжу і щось тут сижу з, з вудкою <laughs> і намагаюся щось зловити. Ну, це вже цих ошиток побачили, це треба, може, прийти, але нема ж часу, Боже, треба ж все робити ще. Коли ж цих на шитку цю ловить? Не знаю, прийду чи ні. Але е, в минулому році цих ошиток тут не було. Це щось новеньке.